Вже третій рік поспіль українці відзначатимуть велике релігійне свято в час повномасштабного вторгнення. Віряни східного обряду цього року відзначатимуть Великдень 5 травня. І хоча це велике церковне свято та комендантську годину ніхто не скасовував. На Одещині вона залишається незмінною з 0 години до 5 години ранку. Тому різні конфесії, які представлені в Акермані, заздалегідь подбали, аби віряни з дотриманням норм законів воєнного стану відвідали храми та приходи. Зазначимо, що освятити приношення можна буде ще в суботу, 4 травня, та після завершення служби вранці 5 травня. Графіки проведення служб у цю ніч та напередодні можна дізнатися в церквах. При цьому військові адміністрації рекомендують обмежити проведення масових релігійних заходів, аби уникнути скупчення людей. Перед богослужіннями обов'язково нагадати прихожанам про вимоги безпеки та порядок дій на випадок повітряної тривоги, сповістити учасників, де знаходиться укриття, та організувати їх евакуацію. Як альтернатива, наразі є можливість переглянути онлайн-трансляції богослужінь. А 6 травня в понеділок робочий день, оскільки у військовий час святкових вихідних не передбачено. Не забудьте віддати й данину тим, завдяки кому в нашій громаді є можливість провести свято у відносному спокої та тиші. Зберіть посилочку, задонатьте, долучіться до збору смаколиків для наших захисників, аби там, далеко від дому, у них була часточка такого родинного свята. З прийдешніми святами проведіть їх безпечно. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.